Де краще орендувати автомобіль на острові Тенерифе? Взагалі, як тільки ви прилітаєте в аеропорт, то там є прямо такі віконця, де можна орендувати автомобіль. Інколи потрібно мати кредитну карту іменну і потрібно мати водійське посвідчення, якому більше двох років. Також можна орендувати автомобіль, просто написавши в гуглі "оренда автомобілів на острові Тенерифе", і вам дасть багато сайтів, де краще це можна зробити. Ви обираєте вже по ціновому діапазону. Або є варіанти просто написати в групи Facebook, Telegram, що ви хочете орендувати автомобіль на такий день, на такий час, в такому-то місці. І вам просто привезуть автомобіля. Домовитись з тими людьми е, про, значить, всі умови і все. Це також можливий варіант. Люди так часто орендують автомобілі вже на острові, там в українців або російськомовного населення. Тому, як то кажуть, welcome. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. А кому потрібна консультація з переїзду в Іспанію, пишіть мені в особисті.